Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. У мене новина для вас є невеличка. Зараз я буду читати, підглядати, тому що так я не згадаю. Передмова така. Я вчора ввечері подивився ефір хороших так званих русських, і там є соціологи. І ці соціологи по телефону, чи якось інакше, чи інтернетом якось спілкуються з людьми, які воювали в Україні, і порівнюють думки і слова цих людей, які воювали в Україні, з тим, що говорили люди, які воювали в Україні два-три роки тому. І вони фіксують значні зміни. От, як вони це роблять, я не можу сказати, і як вони, хто вони, я теж не можу сказати, просто я не знаю, вони шифруються, очевидно, тому що в Росії заборонено говорити правду. І вони просто фіксують зміни, що тепер думають вояки російські, які перебували на фронті, і, може, і зараз перебувають, як вона з ними листується, ця дівчина, як вона їм там пише, що, ну, коротше, вони їй якось довіряють. І вони їй щось розповідають. І от у мене тут запис є, я оце вчора сидів і читав. Перше питання, а чому вони зараз почали інтенсивно говорити, відповідати на запитання і так далі, і тому подібне, а раніше вони боялися? Тому що вони припинили вірити владі. І от вона у них питає, а чому ви тепер говорите так відкрито? А вони кажуть, тому що раніше ми думали, що ми будемо отак за законами воювати, отак робити, отак це робити, отак інше робити. А тепер ми не віримо владі абсолютно, тому що влада їх постійно дурить, постійно обманює, каже, що ми вас забираємо на два місяці служити в тилу, а, а, або ще щось, а, а насправді на три роки і без тилу, і на фронті, і так далі, і тому подібне. І тому нічого хорошого влада не несе. Друге, що вони кажуть, це те, що зарплата, вони кажуть, зменшилась зарплата їхня, а і вони не знають, чи вона зменшилась, чи просто подорожчання в Росії таке велике з всіх боків, тиснуть ціну, що ця зарплата вже не задовольняє, це вже маленька зарплата, вона, на неї не можна купити те, що можна було три роки тому назад купити, зараз на це вже не, нічого не купиш, так як це було три роки тому. І тому, значить, вони дурять і в зарплаті. Е, дуже мало е, говорять про те, що в Україні є фашизм. Фашизму вже в Україні нема. Вже якби не проходить сигнал з Кремля до населення Російської Федерації, що в Києві, там і в Одесі, і в Харкові, і у Львові всюди фашисти, значить, їх вже нема. Вони кажуть також, що Київ не треба нам захоплювати. Хто хоче Одесу захоплювати, хай захопить сам, сам. Ми не будемо, ми не хочемо воювати. Треба зупиняти цю війну.
Треба залишати Донбас, тому що програємо війну, кажуть вони. От. Всі контракти, ну це ми знаємо, вони під загрозами, під, під тиском, під шантажем, під оманою і так далі. Не, не підписуються контракти просто так, іди підпиши, а це все треба зусилля якоїсь військової сили, щоб вона тебе била по голові, і тоді ти будеш підписувати контракти. Також запанували теорії змови. Коли вони не можуть, вони якби так відкрито не можуть сказати, що це винен Кремль, чи Путін, чи генерали. Вони шукають якісь варіанти, що ж з нами сталося. Ну і, безперечно, в усьому винні мігранти. Екзотично виглядає. Чому? Тому що існує ідея світового уряду, десь він сидить невідомо де, і він тисне на Кремль, і що він каже? Що треба, щоб побільше повбивало росіян етнічних, щоб замість росіян прийшли національні меншини, там з Центральної Азії, Закавказзя, там звідкись іще, і вони захоплять наші гроші, наших дружин і наші землі. Оце така підступна ідея світового уряду існує, і, і, і цей уряд тисне на, на Кремль, а Кремль, значить, погоджується, каже, да, дійсно, треба повбивати побільше росіян. Ну, тому що дійсно вони йдуть всі м'ясні штурми і там гинуть. Оце, значить, світовий оцей уряд. Дуже сильно чекали на Трампа, тому що були ті, що на фронтах, вони дуже чекали, що Франт, Трамп прийде, американський новий президент, і настане мир, і все буде хорошо, і буде демобілізація, і, і, і нас відпустять по домівках. Але Трамп прийшов, і вони на кожну зустріч з Трампом, там з ким там Трамп не зустрічався, і з Зеленським, і з Путіним, і з європейцями, і так далі. І вони постійно чекали, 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 ось-ось зараз припиниться ця війна. От, тепер вони вже не вірять в зупинку війни, не вірять в демобілізацію. Це у них теж була така головна думка, головна ідея, що давайте от зараз Трамп прийде, війна закінчиться, нас відпустять по домівках, те, що я вже казав, а не відпускають. І Трампу ніхто не вірить, і про те, що війна може бути зупинена, ніхто не вірить, і, і ніхто не чекає. От. Ще одне, це те, що в російському тилу, це дуже схоже і на український деяких людей, ніхто не знає, що відбувається на фронтах. Ну, в Україні все ж таки більш-менш знають, бо ми ховаємо наших героїв, ми бачимо їх, ми отримуємо якусь інформацію, як правило, правдиву, інколи не дуже, але все одно. Значить, і тому їх це теж дратує, що от вони повертаються, коли, значить, з фронту, вони бачать, що ніхто не знає, ніхто з ними говорити про фронт не хоче.
Вони страшенно образились, оце нещодавно, да, була в Росії Інтервідіння, значить, такий пісенний фестиваль, там всі співали красиво. І, і, і звернувся до них, до цих, хто виступав і співав, Путін. І весь фронт російський був страшенно розчарований, що він нічого не згадав, що вони воюють, вони страждають, їх вбивають, і у них поранення, їм там відрізають руки, ноги, голови і так далі. А, а про це, в цей час Путін говорить, що о, там гарні співають люди з різних країн світу, і тому вони всі е, е, страшенно образились на Путін, е, що Путін про них не згадав, <clears throat> коли говорив про інтербачення, про такі розваги і так далі. Наступна тема – це дезертирство. Якщо на початку війни, перші місяці і роки війни, дезертири викликали просто гнів і відразу у населення Росії і у військових, тобто я йду воювати, а ти втік, значить, з війни, сволоч, то тепер цих людей не засуджують, а заздрять. І вже почалися розмови, що краще сісти все ж таки в в'язницю, аніж іти на фронт, бо в в'язниці є шанс вижити, а на фронті шансів вижити нема, бо українців б'ють обов'язково. От. Тому, значить, оце, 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 значить, е, е, є така, е, взяли інтерв'ю якогось хлопця, який, завдання якого шукати цих дезертирів і, і вишукувати, знаходити і знов відправляти військо. І той хлопець, який цим займається, він ж вишукує, там ціла група, вишукати, шукати в тилу. О, у нього гніву нема, він каже, ну молодці, якщо б він зміг би, я би теж хотів втікти подалі від фронту і, і нічого цим не займатися. І у мене нема до нього ніяких претензій, молодець, що він намагається втікти. Далі ще дуже цікавий момент, що втрата дронів призводить до побиття. Людина, яка втратила дрон, а на фронті дрони, безперечно, втрачаються, це війна. І якщо твій дрон, ти втратив свій дрон чи дрони, то ти йдеш в штаб, і там в штабі палками тебе б'ють по різних місцях, тому що ти, сволоч, значить, оцей втратив дрон, а він цінний. Тобто, ну, як завжди ми це давно знаємо, люди не такі цінні, як дрони. Дрони цінніші за людей. От. Тому що по дрону палками не поб'єш, тому що він не полетить. А людина е, отямиться і піде знов на фронт кудись і так далі. Значить, тепер дуже цікаві такі абсолютно а, фантастичні Така фантазія у них. Значить, тепер патріоти тепер не, не патріоти, вони не, не обстоюють думки, які їм транслюють з Кремля. А вороги тепер не українці, а неодушевлені дрони оті самі. У них є злість не до українців, а до тих, як вони їх називають, пташок і баб-яг, баби-ягі. Оце все, що літає, це баби-ягі. Це така абстракція. Тобто вони вже не кажуть, що оце українські бійці сволочі. Вони кажуть, он летить, оце, оце, оце мій ворог. Ну, безперечно, ворог не Путін, який його туди послав, не генерали, а, але вони не можуть вимовити, що Путін ворог. І вони, і, і українці до них ставляться нормально. Ну, тобто, вбивають, коли треба, але коли в полон беруть, то не б'ють, не б'ють, принаймні. І таким чином е, оці дрони, оця зброя є головним ворогом росіян. Оце все, я ще раз повторю, це все після довгих, багатотижневих або місячних розмов всіх соціологів, називаємо їх так, і це думки військових Російської Федерації. От, значить, дрони є головним, як би сказати, ворогом Російської Федерації, а не люди. І це теж дуже цікаво, якби що, що в головах у росіян відбувається. Е, ну, власне кажучи, оце і все, що нового з'явилося. Да? Значить, українці тепер не вороги, вороги дрони. Нас дурять, грошей платять мало, на ці гроші не розживешся. Генерали нас не тільки дурять, а б'ють. Коротше, достатньо серйозно, якщо в це все повірити, соціологія наука така хитра і опитування, безперечно, в Росії провести неможливо, але от такі опитування через телефон, через мережі соціальні і так далі проводять, і ми бачимо достатньо енергійний відступ від перших, перших ідей, що фашисти, що денаціоналізувати, денаці, денацифікувати, демілітаризувати, суцільні фашисти. Цього вже, вже менше нам багато стає, і менше, і менше, і менше. І от те я вас я зараз інформую про те, що були, які висновки зробили російські соціологи. Я думаю, що вони за кордоном Російської Федерації знаходяться, але можуть зв'язатися в якийсь спосіб з військовими і на фронті, і в тилу. І от такі висновки вони роблять з слів тих самих людей, які були на українському фронті.
Цікаві зміни, якщо вони правдиві, то це означає для мене, що оця моноліт, якби от логічний моноліт, оце Путін, оце вороги Росії, оце українці, оце ми хороші, ми на хорошій стороні, а вони на поганій, і так далі. Воно все поступово розмивається, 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 і вже е, такої чіткості нема, але найголовніше, що ця е, більш-менш чіткість перетворилася в абстракцію. Якась абстрактний світовий уряд, якісь абстрактні вороги в вигляді Б П Л А, безпілотних цих систем. Оце якась така абстракція, але довіри немає, і це найголовніший висновок, що якщо у, на фронті нема довіри до керівників країни, і військових, і військово-політичних, то е, такі люди погані вояки. Будемо сподіватися, що в цьому разі, в цей, цього разу росіяни, соціологи російські не збрехали. Будемо сподіватися. Але нам своє робить, продовжувати воювати. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. На все добре, пані і панове.